Вітаю, друзі! В мережі про можливу заміну головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з'являється все більше чуток. Але хто зможе замінити Залужного у разі його відставки? В своєму Telegram-каналі народна депутатка Мар'яна Безугла висловила своє ставлення до чуток щодо можливої заміни головнокомандувача. Вона відзначила, що розглядає три можливі претенденти на цю посаду та поділилася своєю точкою зору. Першим претендентом є генерал Кирило Буданов, який очолює Головне управління розвідки Міноборони. Він є потенційним кандидатом на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Буданов охарактеризований як особа, здатна приймати сміливі рішення без лімітів креативу та стоп-сигналів. Буданов також може взяти на себе відповідальність за дуже сміливі дії, включаючи втручання на історично українські території чи навіть визволення десяток генералів без ментальних перешкод. З іншого боку, Буданов хоч і показує швидке вивчення та адаптацію до нових умов, він обмежений у знаннях про структуру та функції Збройних сил України. Ну а другим кандидатом є 44-річний генерал-десантник Євген Мойсюк. Також нове покоління, все життя в десантно-штурмових військах, вирощений війною з РФ, пройшов шлях від бойового комбата до командувача десантно-штурмових військ, має досвід служби в Косово та Іраку. Безугла каже, що він володіє найбільшою базою знань щодо останніх 2 років війни. Його не люблять за вимогливість і бажання докопатись до суті. Серед позитивних якостей Безугла назвала обізнаність і рішучість, а також комплексний досвід ЗСУ та менталітет найефективнішого виду військ, а саме десантно-штурмових. Безугла вважає, що Мойсюк зможе переформувати Збройні сили відповідно до сучасних вимог і не піддатись інтригам. Ну і останній, третій кандидат – це 58-річний Олександр Сирський. Стара школа, зараз так не вчать, уродженець Росії та випускник Московського вищого загальновійськового командного училища. Пройшов усі можливі посади й напрямки за 10 років кар'єри до командувача сухопутних військ ЗСУ. Докладно знає ворога, його знання, воля і жорстокість зіграла ключову роль у захисті Києва. Ну а харківський контрнаступ взагалі був авторським проектом. Але наостанок хочу вас зауважити, що Безугла вона формує свою думку про претендентів на основі особистих вражень та спостережень. Ну а також з останнім часом Безугла потрапляє у скандали. Її відсторонення вимагають українці, а колеги блокують трибуни в парламенті і вимагають її звільнення. Піднята хвиля таких протестів породжена її діяльністю та участю у різних конфліктах, включаючи скандал із Залужним. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. В мене все. До побачення.